Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада вас тут бачити. Заскучилась за вами. В першу чергу хочу вас привітати з Новим роком дві тисячі двадцять четвертим. Що вам побажати, я навіть не знаю, чесно. Ну, у першу чергу, напевно, це миру. Це всі бажають. Ну і здоров'я, і якнайшвидше всі, щоб наші українці повернулися додому. І сьогодні я перше відео, знаєте, що я хочу розпочати? Показ своєї колекції. Всі стелажі поки показати не можу, тому що є причини, але я про це пізніше все розкажу. А почати свою колекцію я хочу з показу ароїдних, а саме сингоніумів. Знаю, що дехто їх не дуже особливо і любить, але, можливо, в них думка поміняється, тому що настільки яскравими, настільки класними, настільки швидко, е, ті, що швидко ростуть, так, ну просто неймовірно. Листи неймовірно гарні, різних окрасів, ну тобто там може бути від, від темно-зеленого до світлих, від рожевих, від жовто, жовтих, в залежності від сорту. Перший сингоніум у мене це є фрікліс, ось такий з такими плямками по листі, дуже класний сорт і дуже невибагливий. Єдиний, що вони в мене ще всі в стаканчиках, тому що я їх не пересаджувала ще і ще. Але вже з, ну ось, будемо починати пересадку. Не знаю, чи я буду з вами їх розсаджувати, чи я буду сама. Але сорт досить класний. І знаєте, чим цікаві сингоніуми? Тим, що вони дуже швидко вкорінюються. Тобто їх можна вкорінювати як і в водичці, а можна зразу і в ґрунт. Мої сингоніуми, по моїй практиці, як показало, дуже сильно люблять водичку. Тому я їм заливаю дуже багато і практично вони випивають все. Тому ось такі, можна навіть і сказати, водохльопи. Але це теж враховуючи не всі сорта. Ось такий у нас фрікліс, такий сорт. І, ну, вони, по суті, ліани, так? Але якщо вам не подобається, тому що в мене чуть витягується, я їх зразу чирінь, чікаю, підсаджую, так? Але тут, так як уже ось яка корнева шикарна, то я їх нічого не робила. Вже чекаю, будемо пересаджувати з ними, так, з вами. І з ними будемо будемо робити.
Так, наступного сингоніума я вам покажу. Ой, теж красивий. Це у нас є матч Спрінкле. Ось такий він типу жовтуватого кольору. Не дивіться, тому що в мене я получала посилочку. І по своїй же ж необережності, так, занесла мучнисту росу, коротше. Всім ніби раджу, кажу, проходьте адаптаційний період обов'язково. Це не обговорюється, я сама взяла якось так, не знаю, я щось подумала, що тої жінки може бути все нормально. І, коротше, я тепер борюся з борошнистою росою. Муч... Та, та. Тому ось так, тому через то не можу дуже показати, тому що там бардак. Ну, я думаю, хто хоч раз борив, травив таку заразу, той знає, як і що. А витирається практично все, витираються стелажі, витирається все, тому зараз ось така у мене біліберда. Але, ну, на етапі, я вже на етапі, можна сказати, завершення. Тому все окей. Матча лі... Спрінкле, так? Так, матча спрінкле. Ось такий класнющий сингоніум. У колекцію просто-просто обов'язково беріть, тому що нереальних, нереальних красивий і нереально непримхливий, я б навіть сказала. Просто всього-навсього поливай та і все. Так, аурітум. Оцей у нас сингоніум йде з вушками, так, так би мовити. Але в більшості, більшості вушків буде більше великого сингоніуму. Всі ви знаєте, що я відновлюю колекцію, тому я вам показую те, що є. А, у мене вже, як він був, у мене вже був дорослий. Ну, а тепер, ну, тепер що? Тепер будемо ростити все заново. Тому нічого страшного. Ось такі вушка, вушколисний сингоніум. Але дуже теж чудовий, дуже класний. Ось повітряні корінці випускає. Можна ніби і тут підчікати, він ще дасть звідси щось, паросточок, і можна тут чіканути. Бачите? В принципі, можна. Ну, ми побачимо, як я буду пересаджувати. Не знаю, з вами, не з вами. Я тоді вже щось, я вже з ними зроблю. Це сто відсотків. Так, панда. Панда взагалі розкрашена, розфарбована, вона така, дивіться, яка вона красива. Ті листочки, вони просто-просто неймовірні. У мене ще має бути white панда, але я не можу знайти її. Ні, то буде довго, тому іншим разом, в іншому відео. Ось така вона шикарнюща красунька. Ну, панди взагалі сингоніуми класнющі.
А цей теж нічого такий, як я кажу, нічого такий. Так, White, а, ось є White Panda. Ось бачите, ця панда, <clears throat> вона в крапочок. Крап, ну, крап, так? А ось ця панда в нас ось такі шикарнющі листочки. Ось так по серединці є навіть просто чисто білі. Ось тут чуть-чуть свого зеленого. І новий листочок, ось новий лізе. Ну, не пади, дай покажу тебе. Ось. Ну, тобто просто шикарнющі. Теж все чудово, два нових листочка. Тобто дуже-дуже швидко сингоніуми ростуть. Хто хоче рослинки, ті, які дуже швидко ростуть, сингоніуми поміч, тому що вони нереально швидкісні. Так, це у нас є білий сингоніум, ну, відносно білий, але, але так і є. Ось такий він, кремовий, молочний, не знаю, як назвати. Bold Tetra. <clears throat> Вибачаюсь, я ще добре не виздоровіла, але ладно. Болт Тетра, ось такий красунчик. Ось бачите, до зеленого, ну просто яскраві кольора. Ну, нереально яскраві кольора. Не знаю чим, але ось сингоніуми мені дуже подобаються, тому що я кажу, ось за ті всі кольора, за ту всю непримхливість, так? За те, як вони гарно розростаються, гарно ростуть. Просто чудесні рослинки. Обожнюю. Так, наступний сингоніум у нас ось це ж він поділений, це поділений. Це Т двадцять чотири. Ось такий красунчик. Ось така шикарнюща рослинка. Гарний, правда? Щось я сьогодні всіх взяла, треба було хоч якогось розового взяти. Я всіх під одну. Але я брала так, поступово, тому що, ну, якось так виходить. Так, сингоніум конфеті триколор. Ось дивіться, який класнющий сорт. Ось про що я і говорила, бачите? І салатовий, і зелений, і чуть розового ось плямками. Ось новий листочок, дивіться, який шикарнющий. Просто космічно гарний. Перепрошую. Шикарний. Така кубка. Така кубка. Добре. Так. А цей сингоніум, може, можливо, хтось є з любителів сингоніумів. Я не знаю сорту. Я загубила бірочку і шукати, ну, практично Не знайдеш, тому що є деякі похожі і, і тому так. Можливо, хтось би взнав, хтось, ну, можливо, має хтось от такого ж самого. Я вам показую його, і якщо можна, напишіть назву в коментарях, буду дуже-дуже сильно вдячна вам. Ось такий він. Ось такий красунчик. Єдине, що можу сказати, він не витягується так само, як інші. Ну, досить компактний сорт. А самі вузлики, вони не високо. Тобто, тобто такий сорт. Хто би знав назву, напишіть, я перевірю і підпишу. Тому що десь в мене бірочка злетіла і все, капець. Я не можу знайти, а, а так не гарно. У мене має бути все підписано. І останній сорт на сьогодні це в нас є Imperial White з білою варієгатністю. Варігатність не втрачається. Досить чудовий сорт, непримхливий. Варігатність, скажу, не втрачається, так як у деяких сингоніумів, тому що в деяких сингоніумів може варігатність втратитись. А тут ні. Ось такий красунчик. Ми вже навіть черенкувалися, коли я його, бачите, зрізала. І коли я його черенкувала? Десь тепер недавно, ще не вкорінився, бо ще вилазить. Але вже ось корінчики, бачите, полізли. Просто втикаєте в землю і все. Вони не прив'яли, ні нічого зовсім. Ось за що люблю сингоніуми. Просто неймовірні рослинки до вкорінення, до догляду. Шикарні. Я з вами на сьогодні прощаюсь. Бережіть себе. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будемо підтримувати українське. До нових зустрічей. Всім па-па!